Хайки, ви на каналі R666. Вам дуже сподобалося два відео про гру в кальмара. І я знову третє відео випускаю про гру в кальмара. Це, <clears throat> ви скажете, це PET SIMULATOR 99, да, це PET SIMULATOR 99, але в ньому вчора вийшло нове обновлення Pet Games, гра в кальмара. І сьогодні я в неї зайду і буду в неї грати. У мене, якщо хтось не знає, у мене тут є пару х'юджів із знаками питання 4. Ми зараз сюди заходимо, я ще цю обнову не знаю. Я ще не дивився, ще не знаю, що тут. Окей. Скільки у нас локацій? У нас 5 локацій? Мало. Ультра Pet Games. Интересно. Окей. Тут вже три нафармили мої петики. Pet Games, Games, join to play, join. Що? А, want to play, join here. Окей. Lucky Block, що тут у мене? Ultra Pet Games Token і Pet Games Token Boost. Strange Flake, Mini Chest, Potion. Цей і Enchanter. Person Pets, Run Pets, у мене якийсь непонятний run. Окей. Я заходжу в Pet Games. Я надіюся, що це гра в кальмара. Pet Games Lobby. Ну, це, в принципі, гра в кальмара. Гра з домашніми улюбленцями. Не знаю, я це так переклав. Якщо ви знаєте, як це перекладається, пишіть в коменти. Games. Ну, отак от, коротше, 20 років спустя. О, господи, я 20 років чекав. Йой. Йой, хвилина, я 20 років чекала, ви розумієте, 20 років чекав. Блін, а я хочу от х'юджі. Тіча. Тіча. Я хочу, я не забув. Блін, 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 блін. У мене немає. У мене немає цих штучок. Йо, треба буде потім за магазин купити. О, почалося. Я не знаю, що зараз буде. Я не дивився, скільки в мене зараз людей з нами грає.
100 років. Пройшовши 100 років. Та ну, всього лиш 100 років пройшло, як мене загрузилося. О, у мене помінявся прикид. Я тепер 31-й. Ну, це неправда, я не 31-й. У мене таке питання. А, тільки хотів сказати. Бобе. Бобе. Бобер is here. Бобе. Де цей чай? Він тут має бути. Він вроді би якийсь, не знаю. У нас вроді би має бути 40, але. А. Вот я. Мої лапки на... Блін, я не подивився, я не знаю, чи мої лапки на місці. О, а воно на 100 років грузилося. Це Green Light, Red Light. Окей. В цьому я професіонал.
Green light.
Green light. Читер.
Red light.
Читер. Читер, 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 читер.
Green light.
Це читер. Я осуждаю.
Red light.
Осуждаю таких читерів.
Green light.
Не можна читерити, пацан. Пацан.
Red light.
Йой, ця п'явка вперед пробралася.
Green light.
Йой. Чотири читер. В смысле чотири? У мене гра залагала.
Red light.
Йой, а, у мене гра залагала. У мене просто гра зависла.
Green light.
Капець, мені все одно, що я в кінці.
Red light.
Мені все одно, що я в кінці. Мені цікаво, де тут 4 читера? Що?
Green light.
Почекай, пасхалка?
Red light.
Особняки? Ой, хвилина, хвилина.
Green light.
А, вже 14 людей, йой, йой.
Red light. Green light.
52. О.
Red light.
Окей. Мені дало 5 games, Короче, мені якусь штуку дали, мені таке.
Green light.
13 людей лишилось. Бобе, Бобе, you're still alive for now. Ти ще живий. Поки що. Блін, а тут кукла, розумієте, просто кукла така криса. Розумієте, вона так тяне, вона зробила red light, а вони рахують. І, ну, вони думають, що вже може йти, вони пішли, а кукла стоїть. А, у мене є вушка. Survive forever. У мене вушка живі. 13 reward. Obby. Ам. Окей. В obby я умію проходити. Obby — це мій конёк. Надіюсь, що в мене не зависне, що мене виб'є з цього obby. Ви взагалі не знаю, я йду за людиною, все, що я скажу. Я не знаю, куди тут йти. А в мене провалиться, ні? Ні, це не стеклянный мост.
Знаєте, от я бачив людей, які ставали на червоний шарик. Я трохи дивився в Ютубі, як це проходить, типу, що тут буде через червоний шарик. І, типу, багато людей. Біжимо! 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 Просто біжимо, люди! Біжимо! Слава Богу, я не подох. Біжимо, люди, просто біжимо паркурчиком. Біжимо, давайте, хвостиком, хвостиком, хвостиком. Біжимо, мені зараз хана буде. Мене зараз крендельки з'їдять. Мене зараз крендельки з'їдять. 38 секунд. Крендельки. Лишіть мене в спокої, блін. Там людина теж що-то застопорила. Чесно, я не знаю, я перший раз в паркур стопорю. От на цей червоний шарик вони ставали, але я пробувати не буду, бо мені дали якихось два пакетика. Ой-ой. Лисичкою пройшов. <laughs> Я просто, я не знаю, я дуже люблю паркурити в Роблоксі, але щось тут я якось упав. Можна упасти? Чел. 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 Секунда. Я надіюсь, що зараз не буде музикальні стульчики. Це буде жесть, якщо буде музикальні стульчики. У мене ляпки і камера мають бути на місці. У мене ляпки і камера на місці. CCTV камера. Камера ляпки. Камера ляпки, камера, камера, камера. До речі, в YouTube шортсах, якщо під цим роликом ви наберете 4 лайки, я покажу, що зроблений мій скін. Мостик. Ну, пригайте, братани. Я за вами. Ну, окей. Ми таки проіграємо. Я не буду туди лізти. Пацани, ви що, два читера? Нечесно. Знаєте, мені цікаво, чи тут можна ходити. Ну все, нам все не судьба. Go left. <laughs> Вони тут радяться англійською. Ні, англійська це не моя, братани, давайте рішайте самі. Ну ладно, я поки що позависаю. Ну окей, там люди не хочуть. Йо, я думаю, що я туди падаю. Ну ладно, там хтось молиться, не? Да. Тани, тани, сместе. Хто зрозумів, що цей чел, цей, напишіть в коменти. We cooked. Ми печеньки.
Ти читер! Як я тільки що, до речі, не впав? Що? Та ти читер! Як ти проходиш? Ти хто? Ти що за? О, мені 5 пакетиків дають. Сюди. Ну, люди, у нас 40 секунд. Left. Пацани, що ви там? О, пацан, спасибо. Пацани, що ви там? Ну, чесно. Фу, читер. GG. Left. GG. Так left чи GG? Left чи GG? Left чи GG? Left чи GG? We lost. GG. Мені 6 пакетиків дають. Давайте. Пригайте, пацани! 9 секунд. Пацани! Що хана? Що? Тільки що було? Я нічого не поняв. Якого було зараз чорта? А ну чекайте, якщо я spectate нажму. Я не поняв, Ліна, я на останніх секундах я туди добіг, але мені дали 3 50 очків. Блін. Блін, пацани, ну що вони пішли? Блін, понимаєте, ми би пройшли, але там просто green light, red light, там просто усіх просто відрізали шию. Green light, red light. Це просто. Знаєте? Мені цікаво, що буде, якщо я на приват сервер піду. Знаєте? Я зараз зайду на якийсь приват сервер. Побачимося через хвилину. Одним словом, я зайшов на сервер, вони таку жорстку контру зробили. Одним словом, там не можна почати людей, поки не буде їх 11. Не можна цей сервер, де буде пізнасті людей, тому що там you've joined and phone ай 215, 215. А якого мене закинуло на цей сервер? Люди. А кого мене закинуло на сервер моїх друзів? Друзів, друзів. Кого мене закинуло туди? Кого мене до них закинуло? Не понимаю, не розумію. Я? Ну, окей. Я тут не можу почати. Тут не більше. Якби 11 людей, но Ну-ну. Ми підемо і будемо як це, проходити той евент. Да, це не гра в кальмара, але хоча б щось. Не знаю, я попробую, звісно, пройти. Ексклюзив Титаник Снейк! Я не знаю, я попробую зайти, не знаю. Подивимось зараз. 1 мільярд років, пройшовши 1 мільярд років. Знаєте, у мене такі вопрос. What the hell? Окей, відкриємо пакетики, я не знаю, що це. У мене є кілька пакетів. Пет Бікіні Попробуємо 8. Я не знаю, що це таке. Ну, мені випав пет сундук, який дуже дорогий. У такому случаї. Ну, я не знаю, чи це добре, чи це погано. Ну, прошлого я ще не знаю, але. О, Exotic Pet. Ну, нормально, я можу нормально зробити. Ну, окей. Дякую, що переглянули ці відеоролики. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Ви були на каналі R666. Чао, какао!